І знаєте, ну, з одної сторони, приємно бути правим, тому що я вже декілька тижнів говорю про те, що нам відключать військову допомогу. Наступне будуть санкції, розслідування стосовно соратників Зеленського, стосовно влади, там, міністрів, заступників міністрів і всіх інших. Так? І ніхто, знаєте, на це не реагує, ніхто про це не говорить. А от сьогодні маємо результат. Факт. Америка відключила допомогу, і це однозначно основна новина Україні. Військово тепер допомоги нема, та, що має надходити із США, та, що їде на кораблях, її теж призупинили, і навіть та, що знаходиться в Польщі логістично. Зараз влада намагається оце недолуго якось виправдатись, там якісь постіки постять, що ні, Трамп не віддавав наказ. Вже всі написали, є, вона відключена, ця військова допомога, призупинена, можна так сказати. Веніславський вибіг і розповідає, нас на шість місяців зброї є, і ми шукаємо альтернативу. Слухайте, що ви шукаєте? До речі, підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте і пошерте це відео. Що ви шукаєте? Де ви це будете шукати? Ми зараз докладно про це все поговоримо. Трамп ввів санкції, мита проти Китаю, проти Канади і Мексики. І під час цього свідомо, ну це ж не просто так робиться, я не розумію, як діти якісь, як в дитячому садку ця влада наша сидить і працює. Ну, він ввів санкції, оці мита відповідні, і одразу ж заблокував військову допомогу. Для чого це зроблено? А для того, щоб всім країнам в світі показати. Проти Китаю двадцять відсотків, хоча обіцяв десять відсотків. Ну, тобто він ще збільшив тиск на Китай під час того, як нам відключив допомогу. Це щоб всім країнам показати в світі, що ніхто бавитись ні з ким не буде. Він хоче миру і хоче угоди відповідної. І все. І Зеленський отам розповідає, Зеленський там не винуватий. Та я теж кажу, що він не винуватий, він там не накидався, нікого нахер не писав. Але Зеленський з його делегацією приїхав не готовий до дипломатичної розмови. Приїхав зі своїми ультиматумами, як розповідають американські ЗМІ, він вимагав відповідні пункти, яких не було в угоді. А також казав, що йому треба віддати триста мільярдів, як сказав міністр торгівлі вчора, і повернути всі території. Тоді він буде готовий на перемир. Ну це ж нереальні речі, це ж ніхто не зробить, це ж так зрозуміло. Він сам нам тут заявляє, що ми не можемо перемогти, нам треба йти на мир, а там він ставить такі е, умови, що просто ну, вони е, почали з ним сваритися. Об'єктивні речі. Хоча в самій сварці, ну, він намагався згладити кути якось. Хоча це не пішло. І зараз він вже е, кричить на півсвіту, я готовий підписати угоду, вже не треба додаткового пункту, вже все, вже дає задню Зеленський. А що цікаво, вже вчора, я вчора розумів, що нам відключили військову допомогу, тому що з'явилось звернення від Верховної Ради, <laughs> від Верховної Ради, зразу ми з США, ми готові, ми на все готові, ми на все готові. Зеленський написав пост, Що ми хочемо дуже швидкого, дуже-дуже швидкого миру. Потім Зеленський записав звернення, в якому каже, ми хочемо швидкого миру, українці мають найбільше швидкого миру. А із-за чого це відбулося? Із-за тої недолугої заяви, про яку я вчора розповідав. Про те, що е, мир дуже-дуже-дуже далеко, е, війна закінчиться дуже-дуже-дуже довго ще буде йти. Це ж Зеленський сказав. Тобто він сам дав сигнал Трампу, Трамп йому відповів і відключив військову допомогу. Ну це програш. Це дипломатичний програш, напевно, після якого прийдеться вибачатися. І я думаю, що українці навіть скоро цього будуть вимагати. Якщо Зеленський на це не піде, там буде, ну, ходити і казати ні. І те, що нам розповідають, що в нас на пів-, на півроку зброї, ну якої зброї, нам ж не кажуть якої. А П П О в нас ракет теж на півроку, якщо нас будуть бомбити. Не знаю, абсолютно не знаю. Хтось там починає запускати телеграм-канали провладні, то тільки зупинили бронетранспортери, да всю військову допомогу зупинили. Нащо ви намагаєтеся робити? Бо ви розумієте, що люди обурені, люди обурені вашою, ну, безвідповідальною, некомпетентною міжнародною дипломатичною діяльністю. І що саме, знаєте, основне в цьому всьому? Що саме основне? Європейські партнери. Європейські партнери, вони ж сказали, ми дамо, ми дамо. І що ми сьогодні чуємо? двадцять мільярдів, які мали дати нам на зброю, на оборону, вже заблоковані Угорщиною. Це їхня позиція. Я впевнений, що на саміті шостого березня до них долучаться ще деякі країни для того, щоб сподобатись Трампу. Щоб Трамп проти цих країн мита не вводив. І це як дитячий садок. Це наша влада, це дитячий садок, який, ну, думає, що він буде всім світом керувати. Ну, що ви не бачите, з ким ви ведете перемовини. Це просто катастрофа.